Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Crafter, пасажир 2018 року випуск. Автомобіль робився під себе, з грузового переобладнувався в пасажир, по документах повний порядок. До автомобіля зауважень немає. По кузову, в принципі, гарний, акуратний. Має задні та передні парктроніки, має фаркоп, класні 16 титанові диски, хороша зимова гума. По кузову якихось зауважень немає, а ні, є дві вм'ятинки, потім покажу. В автомобілі всі вікна рідні, лобове теж, хороша зимова гума. Перейдемо в салон. Салон охайний, збережений, не затертий, не потертий. Салончик свіженький, він нещодавно тільки перешитий. Тобто до сидінь зауважень точно немає ніяких. Перейдемо в салон. Запустимо даний автомобіль. Що ми маємо? Маємо кондиціонер, передні, задні парктроніки, мультимедіа, склопідіймачі, електрорегулювання зеркалами. В принципі, саме необхідне є все. Пробіг складає 350 тисяч, пробіг оригінальний, автомобіль повністю обслужений, зауважень до автомобіля немає технічно взагалі ніяких. Тобто там ремні, ролики, масла, фільтра, повністю, повністю все зроблено. Також замінено форсунки. Питань по техніці немає ніяких. Перейдемо в багажний відділ, тобто відділ пасажирів. Почнемо звідси. Тут теж все чудово, немає якихось потертостей. Дуже охайний збережений автомобіль. Тобто ця частина може трансформуватись. А потім двома руками просто треба звідси покажу. Тобто центральна ця частина може трансформуватись як в органайзер, як в підлокітник. Позаду він ось так виглядає. Салон виконано, в принципі, в темних кольорах, він є не маркий. Салон трансформер. Сидіння кладуться по нахилу, їздять взад-вперед. Тобто для дальніх поїздок дуже і дуже зручно. Зверху ми маємо ще додаткові ніші для речей. Також тут є велика ось поличка. Маємо ще додатковий люк, він відкривається.
Маємо ще, можна свого роду сказати, як таке спальне місце для двох людей. В дальніх поїздках дуже зручно і дуже практично. Воно відгороджується шторками. Все, в принципі, продумано для дальніх поїздок. Перейдемо ще до багажного відділу. Так, тяжко відкривається, бо дуже рідко їх хтось відкривав. Так, ось що ми маємо позаду. Маємо великий багажний відділ понизу і зверху ось така платформа. Вона дуже міцно зафіксована, тобто для якихось речей або з практики, як ми використовували подушечки, покривало, і можна в дальніх поїздках спати. Дуже і дуже зручно. Фаркопчик ще присутній. Закриваємо. Закриваємо. Задні вікна ми притонували. Ще пройдемось по лакофарбовому покриттю. Що ми маємо? Так, 131, 133, 134, 134, 129, 128, 128, 128, 114, 127, 112, 111, 130, 138, 124, 153, 151, 123, 147 і дах 106. Автомобіль є повністю в рідній фарбі. По зауваженнях, дрібні скольчики по капоту, це звична річ. Лобове оригінальне, але має ось такий скол і тріщину. І з пасажирської сторони, ось з водійської сторони та сама історія. Скол і маленька тріщинка. По кузову він максимально живенький. Із зауважень можна відмітити, але це в процесі зробимо, є ось тут така маленька вм'ятинка. Її витягнуть без окраса. І ще я десь бачив позаду. Ось тут є маленька теж вм'ятинка. Її теж витягнемо безокрасно. Чудовий автомобіль як для роботи, так і для сім'ї. По автомобілю На сьогоднішній день питань немає. Кого зацікавить даний автомобіль, звертайтесь до нас за нашими номерами телефону або шукайте його на сайті autotrade.cars.ua. Ціна даного автомобіля складає 28 500 доларів. В принципі, розглянемо варіанти обміну на легковий автомобіль, як з нашою доплатою, так і з вашою. Кого зацікавив, звертайтесь, будемо раді відповісти на ваші запитання. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий цікавий автомобіль.